Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони, на жаль, йдуть з уцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Вони всі утеплені всередині флісом, з цікавими принтами. Худі йде з капюшоном та кишенями і ось такими манжетами на рукавах. Дефекти будуть такі, як бруд, кошлатість та потертість. Але не дивлячись на ці дефекти, вони все такі ж самі стильні та хорошої якості. Матеріал бавовна та поліестер. Розміри будуть від L до 3XL. Розміру L та XL буде по 3 кофти в лоті. Розміру 2XL 2 кофти та розміру 3XL 1 кофта. Загальна кількість буде 9 одиниць. Бачите, є ще такі кофточки, йдуть без капюшона та без карманів. Вони також утеплені всередині. Вартість такого лоту 1890 гривень. Така йде моделька. Собівартість однієї кофти всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!